Діти, хочу з вами розглянути питання рівнянь з модулями. Ми їх з вами вчили, коли вивчали тему модуль. Нагадую, якщо у нас є рівняння, модуль якогось невідомого числа дорівнює, наприклад, 3. 3 додатнє число, все добре, і тоді таке рівняння має два розв'язки. Х може бути числом 3, і х може бути числом мінус 3. Тобто плюс і мінус 3. Два розв'язки. Тому що модуль числа 3 дорівнює 3, і модуль числа мінус 3 теж дорівнює 3. Другий випадок у нас був, коли модуль невідомого числа дорівнює 0. В такому випадку у нас був один розв'язок х дорівнює 0. Бо лише у числа 0 відстань до нуля буде 0. І третій випадок був, коли модуль якогось невідомого числа дорівнює, ну, наприклад, мінус 2. Головне, що дорівнює від'ємному числу. Модуль, ми вчили з вами властивості, не може дорівнювати від'ємному числу. Такий запис не має змісту. Тому в такому випадку кажуть, що коренів немає. Коренів немає. Ось у нас з вами є три таких випадки. А тепер розглянемо більш складні рівняння. Розглянемо з вами номер 1122. Це ціле 6 рівнянь з модулями. Дивимося на перше рівняння. Модуль невідомого числа х додати 4 дорівнює мінус 5. Для того, щоб його розв'язати, ми маємо якось спростити, змінити це рівняння так, щоб у нас вийшло модуль х дорівнює якомусь числу. Ну, якщо ми подивимось, то ми бачимо перший доданок. Зараз я для вас буду його обводити. Ось у нас перший доданок.
другий доданок і сума. Щоб знайти невідомий доданок, він у нас ось такий, модуль х, треба від суми відняти відомий доданок. Рахуємо: до числа мінус 5 додати число мінус 4. Буде мінус, модулю додаємо 9. Отже, виходить, що модуль х дорівнює мінус 9. Ми отримали той запис, який хотіли. А тепер дуже уважно поглянемо з вами на ті рівняння, зразочки яких я навела. Давайте глянемо дуже-дуже уважно. Дорівнює додатньому числу, нулю і від'ємному. У нас від'ємне число. Значить, дивимося, що коренів немає або розв'язків немає. Так і пишемо: коренів немає. Або розв'язків немає. Це одне й те саме, бо корінь – це розв'язок рівняння. Беремо рівняння номер 2. 5 відняти модуль х дорівнює мінус 2. Знову згадуємо початкову школу. Це у нас 5 зменшуване, від'ємний модуль і різниця мінус 2. Згадуємо, щоб знайти невідомий від'ємник, а от він у нас такий, треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто до 5 треба додати 2. 5 додати 2 буде 7. Ми отримали рівняння такого виду, де модуль дорівнює числу. Дивимося на це число. Це число 7, це число додатнє, тому у нас є два розв'язки. Отже, х дорівнює плюс 7 і другий розв'язок х дорівнює мінус 7. Все. Беремо наступне третє рівняння. Модуль х відняти 4 дорівнює мінус 8. Дивимося знову уважно. У нас з вами є зменшуване, від'ємник, різниця. Ми знаємо правило, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Рахуємо. Мінус 8 додати 4. Це два числа з різними знаками. Треба від більшого модуля відняти менший модуль і перед результатом поставити знак більшого модуля. 8 мінус 4 – 4. І тепер ми знову уважно дивимося, яке ми число отримали. Ми отримали, що модуль дорівнює числу мінус 4 від'ємному. Отже, коренів немає, розв'язків немає. Коренів немає. Немає. Так. Якщо подивитись на ці рівняння, я думаю, вам буде все зрозуміло. Наступні три рівняння будуть дещо новішими для вас, але вони такі самі. У нас, дивіться, модуль, незалежно, що там написано, дорівнює числу. У нас зразу є рівняння, де модуль дорівнює числу. І це число додатнє. Значить, це оцей перший випадок, де модуль дорівнює додатньому числу. Тому ми й пишемо, тільки зверніть увагу зараз дуже уважно. Якщо подивитись на умову, модуль х дорівнює 3. Тоді х дорівнює, х дорівнює. У нас же в модулі стоїть х плюс 7. Значить, так само, як і х, ми пишемо уважно, х плюс 7 дорівнює плюс 2 і х плюс 7 дорівнює мінус 2. І ми отримали два рівняння. Наше рівняння ніби розділилось на два. Розв'язуємо перше. Невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Це 2 додати мінус 7. Це два числа з різними знаками. То ніби від більшого модуля числа мінус 7 віднімемо модуль числа 2, поставимо знак більшого модуля 7 мінус 2 – 5. Це перший розв'язок. Друге рівняння, яке ми отримали, це теж сума.
І ми бачимо, що щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І тоді в нас х дорівнює, це два від'ємні числа. Ми ставимо мінус і модулі додаємо 2 плюс 7 – 9. Отримали два розв'язки, подивіться, мінус 5 і мінус 9. Так, спробуємо п'яте рівняння. Модуль х мінус 5 дорівнює 4. Головне, що модуль дорівнює числу. Число 4 додатнє. Тобто це знову перший випадок нашого зразочка. Тоді х мінус 5, наше невідоме, дорівнює плюс 4, і х мінус 5 дорівнює мінус 4. Дивимося невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І тоді х дорівнює 9. У другому випадку, щоб знайти невідоме зменшуване, теж треба до різниці додати від'ємник. І дивимося, що буде. Це два числа з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший і ставимо знак плюс. 5 мінус 4. Тобто це буде плюс 1, зразу напишу. І ми отримали два розв'язки. І давайте останнє шосте рівняння. Модуль 6 мінус х дорівнює числу 2. 2 число додатнє, отже, у нас є два розв'язки. 6 мінус х дорівнює плюс 2 і 6 мінус х дорівнює мінус 2. Розв'язуємо перше рівняння. Невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. І тоді х дорівнює 4. Тут добре. У другому рівнянні, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. І тоді 6 мінус мінус це плюс, 6 плюс 2 буде 8. І це два розв'язки останнього рівняння. Я маю надію, що ви з цим розберетесь. Це вже не перша спроба наша з вами розібратись з модулями. Я думаю, що ви потихеньку вже розумієте. Гарного вам дня! Бережіть себе!